Доброго дня! Ми здобувачі освіти Вищого професійного училища номер 17.
Вільховецький Богдан.
Владій Олександр.
Голобородько Артем. Ми навчаємось за професією електрогазозварник. Хочемо представити вам відеоролик «Збережене довкілля прийдешнім поколінням», в якому ми розповімо про участь колективу ВПУ 17 у справі енергозбереження та енергоефективності. Наше училище існує вже 69 років. Ми вважаємо, що наш рідний дім не лише приватний будинок чи квартира, але й вся наша планета. Зберегти її блакитною, зеленою і єдиною – наш обов'язок. На жаль, в Україні ціни на товари та послуги, зокрема комунальні, зростають швидше, ніж розмір зарплат і пенсій. Це погіршує рівень життя і підштовхує до використання енергозберігаючих технологій. Щоб вирішити проблему економії енергоресурсів, ми вирішили почати з себе. Ми поступово замінили старі вікна на нові металопластикові, як в училищі, так і в гуртожитку. Це дало можливість підвищити температуру в приміщеннях на 4 градуси та зменшило шум та загазованість. Лампочки розжарювання замінили на енергозберігаючі світодіодні. Ми використовуємо місцеве освітлення і вимикаємо світло, коли не потрібно. Також вимикаємо пристрої, які довго перебувають у режимі очікування. Ми розумно використовуємо воду, встановили економічні лійки та бачки з подвійною кнопкою зливу. Це дозволяє нам значно економити воду. Для збереження тепла ми замінили старі залізні труби опалювання на нові металопластикові, покриті теплоізоляцією, утеплили віконні рами та дверні отвори, що теж дало можливість підвищити температуру на 2-3 градуси. У гуртожитку ми використовуємо енергозберігаючу техніку класу А – холодильники, пральні машини та інше. Наша професія – електрогазозварник. У новій зварювальній майстерні ми використовуємо сучасне обладнання, інвертори для зварювальних робіт, що забезпечує економію електроенергії, також встановлена сучасна система вентиляції. Колектив училища постійно займається озелененням території, яка прикрашена ялинками, туями, висадженими клумбами з квітами. Восени цього року ми висадили ще 32 туї та 14 кущів ялівця, бо свіже повітря подовжує життя. Ми впевнені, що енергозбереження – це не лише засіб збереження природи, але й ефективна стратегія для економічної стабільності. Треба розуміти, що перехід у 21 століття – це перехід у епоху нових енергетичних технологій та обладнання. Завдяки енергозбереженню ми можемо зробити нашу економіку конкурентоздатною, а життя заможним і щасливим. Нехай майбутнє прийдешніх поколінь буде чистим і енергоефективним.